Так, доброго дня. Поліз в мене Шкода Октавія. Е, Поліз на криші лак. От, пробую машинкою шліфувати. Дуже довго він відлущується і, і тоді, коли машинкою шліфувати, він пробиває де-не до ґрунта, до металу. От. От, от, бачите, я шліфував і дуже довго. От, придумав я таку от приспособу. Кусок дерев'яшки прорубав легенько. З канцелярського ножа е, забив лезвие. І от таким от макаром. І набагато скоріше воно дре. І файно здирає. І потім не треба буде підґрунтовувати, де протреся до металу, потім зараз я здую компресором. Ось бачимо, є такі от лишаються сліди, царапини дрібненькі. То тоді двісті, двісті сорок чи навіть триста двадцять машинку наждачкою легенькою. Пару секунд і все. І готово. Оту кришу я десь на початку я десь шліфував. Там на початку десь хвилин, певне, десять. А тут я вже майже цілу кришу, ще от лишився кусочок от ззаді. Угу. Ну, десь хвилин двадцять я здираю. Як то кажуть, і не треба буде потім підґрунтовувати де, бо протирається наждачкою до ґрунта. О, тут ще треба буде зараз попрацювати, теж ще кусок лишився зараз. Бачимо. Ну, зразу здирається. Повірте, набагато швидше і воно набагато краще, бо не треба буде потім підґрунтовувати де-не буде. Що потім і тільки заматуєте і дасть один слой фарби, і тоді два слоя лаку. І все. І буде, можна сказати, майже як в рідній фарбі. Не буде там десь, зараз там протрете десь до металу, там ґрунту дали більше, там менше, і буде вже навіть ось прибором де цокати, вже буде там більший зазор, товщина фарби там менша, а так воно все буде рівномірно, одинаково, красиво.
І набагато скоріше і економніше. Менше піде фарби, бо зараз там треба, де, де протресі, треба буде два-три слоя фарби давати, аби замалювати. Потім два слоя по всій криші. Ну, а так. Отакий, як то кажуть, лайфхак. От. Всім удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім щасливо.